сім сорок, Миронівка. Мене не відпускає Черкаська область, знову Черкаси. Приємний асфальт, дикий. Їдеш собі хорошо. Сюди звертаємо лісок. Село Козин. Вітер опять сьогодні в обличчя. Сьогодні дорога до Черкас ми їдемо нарешті. За літо з, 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 проїдемося. Заїдемо. Поки проти вітра. Подкачка колеса, подкачка. У Міші пандемія в тому році, не колеса, пандемія.
Пиздец, блядь.
Спускають всі колеса, навіть нові, на жаль. Оп. Слі. Маслівка приїжджаємо, яке село тут багате. Машин то хіба. Крутелики. Все ж будемо ставити камеру Міші. Не спрацювало в нього, не працює в нього чомусь герметик. Не працює. Будемо міняти, ставити покришку. Камеру запасну.
Music bed.
Да. Да. Даже никогда не перельєш його даже. Немає ніяк ємкості. То що робити? Плату будеш ставити? Бля, реально дохеріще. Що
І що ж це робиться, блядь?
Попробуй, може краще буде. Може і краще пробуй. Опа. Все ж там камеру.
Степанецьке. Проти вітра їдемо. Знову вітер. Черкаси, вітер. Область Черкаська. Так, нормально, поки їдеться, сили свіжі. Круг на двісті, думаю, що до восьми годин встигаємо елементарно на, на, на евакуацію. Да, да, я, я увлекся на, на спуске, там треба було, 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 було повертати. Я вже поняв, Міша, хорошо.
Music bed. Music bed.
Вітер вредний, дуже вредний сьогодні. Ох, цей вітер нам дає трошки пропердіться. Такі справи. Ну, такий вітер неприємний. Село Гамарня. Гарне село таке, дуже гарне. Нам наліво, да? І ми повертаємо Хмільна вісім кілометрів. Така прикольна дорожка така в сторону Хмільного. Хміль... Да! Прикольно, да. О, для різноманіття грунтівка. Да, вже дощик пройшовся, вже стало вже в рази легше їздить по, по, по пісочку. Він вже приємніший.
Не знаю, що нас чекає.
А, та нормально.
Які дороги, хер його знає.
Та дорога класна поки що. Ой, який це прикольний.
А що це за річка? Не знаю, як хуйня.
Ну да, якась річка.
Рось, навірно.
Крутий мостик. Річка Рось. Круто, гарно.
Хлопці, привіт.
Привіт, хлопці.
Конячка повезли. В прикольних місцях люди живуть, в лісах, в ярах. Тільки дорога така дуже специфічна, якась така непонятна дорога, але місця прикольні.
Music bed.
Треба таке поснімати для контенту, бо я відчуваю, що цього буде мало буде з цих ґрунтів сьогодні. Ну поки така кльова дорожка. О! Тепер вітер вже поміню, відчуваю. О! По кайфу, їдеш собі. Головне, що не пісок. Да, Гармін молодець. Знайшов якісь дороги дикі, Гармін знайшов, Мішин. І їдемо, кайфуємо. Да, як же без пісочка. Трохи піска. Вже тут, тут не так їдеться, як тоді. Але от вітра ховаємося. Все круто. Класні місця. Такі дуже класні. Все прикольні місця.
Music bed.
Село Хутір, блін. Таке, так, така назва та такі дороги. Одні дороги піщані. Це капець просто. А я люблю Хрещатик, блін. Капець.
О, бачите, сьогодні на Хрещатику трафіку нема. Безлюдно, блін. Вон вам ГУМ, вон вам ЦУМ. Зараз зайдемо, подивимось, що там є.
Обалдеть.
Клас.
Село Хрещатик, блін, це хутір. Тут доріг немає асфальтних. Одні, одні, одні дороги були піщані, слизькі, блін. Але я, я, я якось доїхали з трудом, але доїхали.
Ну його в баню, блін. Але безлюдний Хрещатик, це ж, блін, столиця.
Це капець.
Центральний цей вулиця, блін, ні?
Є.
Трафіку немає.
Отак, отак треба їздити, хлопці, на гравелах.
Music bed.
Наш хутір, наш трек, на жаль, ми трошки з'їжджаємо з трека, бо там такі піски безпощадні. Поки об'їжджаємо по асфальту, отак їдемо, що робити. Хто хоч їдеться в сторону Черкас. Такі справи.
Bed.
Класна дорога об'їзна, насправді. Через ліс сосновий. Гарні, гарні місця. Скоро Черкас, як не як. Ну що, може, годинки півтори і будемо в Черкасах. Село Березняки. Об'їжджаємо, так об'їжджаємо. Привіт! Березняки. Люди тут привітливі. Мощний! А немає мощі в ногах проти вітра. Тяжко малому. Ще в цьому мужику. Красавчик, красавчик. Вітер дуже жорсткий, вітер капець. Безпощадний. Ось трошки ми чилимося. Цю хочемо засняти, цю, цю будівлю цю якусь стару, ще засніму. Ну, ця частина пожежна, походу. Походу тільки цих старовинних ні пам'яток. І церква, лікарня, костел. Всякі канцелярії, будинок, музей. Дуже всякого у них цікаво багато. Откачали Міші колеса. Тепер буде літати, як орел.
Та воно і так їхало.
Річка Вільшанка. Виїхали з Мошни. Далі Будище, якщо коротко. І Черкаси.
Да, люди живуть, конечно, херово живуть серед траси. Я, я так жити не хотів би серед траси. Це піпець повний. Немає якогось захисту від, від, від машин, від звука, щоб не, на, не напрягало. Це ж капець. Напевно, мені було б гірше, без колес карбонових. Я тут, мабуть, помирав би. Так я все ж тут краще накати, як не як. Хоч не так погибаю. Все ж кілограм на колесах. Чуть більше кілограм, ну там кілограм сто сорок. Це дуже відчутна вага. Треба ще одного бойця, щоб мінятися, коли проти вітра їдеш. Ну я теж хорошо, але три було б ідеально. Один. Мінятися, ще, ще, ще скаже три хвилини, чотири. Було б легше просто. Фу, Черкаси. Ох, нас Черкаси зустрічають таким вітром лютим. Просто капець, як вітер лютий нас зустрічає. Ну що, вже кіл шість, і там буде обід. І треба вже ж трошки перестроїти маршрут наш, щоб ми просто не верталися саме за дорогою. Ну, по ідеї, дуже буде точно вітер вітра вісімдесят відсотків в спину.
Music bed.
Настрій піднімається хоч трошки. Якісь будівлі перші черкаські побачили на горизонті. Обід скоро. Ти що? То щастя, щоб поїсти. Я велосипедиста, красавчик. От душі в нас обогнав. О, нарешті. Все, край Черкаси. Заїжджаємо нарешті.
Music bed.
Уф. Блін, сили, конечно, позабирало воно, ця дорога знатно. Цей вітер. Капець.
Якісь гамбургери надо в'їбать, блядь.
Ой-ой-ой.
Music bed. Music bed.
Дуже гарний парк, конечно. Його кстати, катати. Прикро, що ми, ми нічого не встигаємо.
Ще одна ця знакове місце. Хоч тут побували теж. Все. Знакове місце ми зачекилися в Черкасах. Тепер їдемо на обід. І думаю, і будемо тікати. Евакуйовуватися з Мироновки. Поїли ми біля ТБ в Черкасах. сто кілометрів до Мироновки. Міша трошки нервничає, що може не успіть.
Я спать не хочу на вокзалі з бомжами, блядь.
Та ні, ми, ми, ми повинні успіть. І велике бажання все ж поїхати треком нашим, яким ми повинні були заїжджати в Черкаси. Бо ми поїхали по асфальту, а все ми, ми цим треком повинні були, були вже виїжджати, з Черкас виїжджати. Все, виїжджаємо ми з Черкас. Трошечки ми, ну, щоб це все з треком не вертатися по тупому, трохи з'їдемо, щоб було хоч не так тупо. На наш трек виїжджаємо. І буде, що буде, говориться. Время ще є у нас. Я надіюсь. I hope. О, да-да, то наш трек, все, да, все правильно, да, Міша. Тепер ми їдемо ліворуч і виїжджаємо на наш, на наш трек виїжджаємо. І їдемо по косі черкаській. Асфальт точно дуже, мабуть, офігезний. Ну точно кіл десять по цій косі. Там далі буде видно. Гравелісти, що серед здоров'я, ТБшники, блядь, не хотять здороватися. Ех. От час уже дійсно ти відчуваєш плюси карбоколес, вітера в спину і кайфуєш. Так по косі так їдемо. Зря ми зараз відразу не поїхали.
Ох, знайшли місце, де купатися. А там кафе, ресторан, люди від- відпочивають. Ми су... І, да. І ми тут купаємося. Голяка, а що ви думали? З собою взяли переодіться. Що, що бу- буде брехати? Покупалися. Покупалися. Все. Рвем коху додому. Все, їдемо своїм треком, реверсом. Нормально, дорога хороша. Так що зря ми боялися. А така через ліс наш трек веде, дуже хорошо їдеться. Доволі непогано, жваво. Селище Сокирна. Залітаємо просто асфальт автобан. Ми боялися. Дорога чудова. Даже старі дороги чудові. Єлизаветівка. Щось знайоме, але, але в Черкасах. <laughs> Хороше село. Дороги такі хороші, дикі. Дороги дикі, хороші. Все, їдеться так їдеться. Що ви виділуватися? Тільки вже цю при- приїхали дамбу. Ну там вода трошки була стрьомна, зелена вся, заросша. Так що не зря ми там біля покупались біля ресторану. <laughs> Нормально, коротше. Ще на вулиці таке тепло-тепло літо. Так що чудово їдеться, хорошо. Доброго дня! Доброго дня!
Привіт!
Ого, скільки цих футбайків! Ого! Оце! Ну да, щось там нас очікує цікаве.
Music bed.
В сторону машина, машин їдемо знову. Обратно, вертаємось на трек свій. Ну це, це як ми дуже повинні були вертатися з Черкас.
Music bed.
Поки так їдемо. Це вже дорог автобан порівняно з піском, який у нас був. Брусчаточка на перекатах перекачаних. Вчасно їх накачали колеса.
За вітром їдемо! тридцять вісім! По кайфу! Виїхали з Мошни! Вообще класно виїхали, в нього навіть не заїжджали практично. Все, в сторону Миронівки. Ну, должні успіть, але у Міші ззаді теж колесом проблема. Він десь поймав камінчик, і ця, мабуть, слетіла лента ободна. І подспускає. То тут тільки або треба, є два варіанти, або він качає постійно, откачується, або міняємо кам-, сам камеру. Ну, поки їдемо, сказав Міша.
Хочу, щоб отут гладке було, блядь. Хай мать його в'йоб, блядь, хай як то сопротивляється, блядь. Ну, практика показує, дай чуть більше давлення, дай покатилась, блядь.
Да.
Якщо асфальт накат надо. Не знаю, моє бачення, моє везіння, блядь. Диктує, блядь, свої, свої умови, блядь.
В общем, у Міші слетіла латка з, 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 з покришки задньої. І ми опять ставимо камеру.
Це пиздец, ребята, блядь.
Щось не везе Міші.
Це не то, що не везе, це вже крик душі, блядь.
Я вже думав.
Перейду на камери і пішло воно все собачій матері, там проблема очевидна буде, блін.
Так що, так що, друзі, треба брати себе мінімум до дві камери запасні, це як мінімум. Бо це несерйозно. Ніпель сам коротковатий для, для, для цього, для цього, для ободов. Єле накачали. Тут, тут нормально, там дуже впритичок у мене. По суті, запаска у мене така собі запаска. Треба міняти запаску.
Ні, ну у тебе на твоїх би двох міліметрів, що не нижче, воно проканало аж бігом.
А тепер з високим профілем обода у мене треба брати нову запаску. Ну, лучше взяти по-любому нову запаску. Поставив камеру. Летимо п'ятдесят п'ять кілометрів до, до, до електрички. Ну, ще встигаємо нормально, ще встигаємо. Міша всіма силами хоче Соні, Соні хоче закрити трьохсотку. Раз проколовся, другий раз проколовся. Всіма силами хоче додому і їхати своїм ходом. Маньяк. Софійка. І ще кіл п'ятдесят до Мироновки.
Ну все так страшно. Вітер дує, на вітер дує в спину, буде хорошо їхати там. Дійсно хорошо, я, я, я навіть не боюсь, що ми запізнимося. Зустрічаємо захід сонця. І ще десь годинка, і буде темнішати. Залітаємо, Михайліку залітаємо. Трошечки Міша панікує, може не успіть на електричку.
Блядь! Бігом давай, педалі крути!
Спішимо, що капець. сорок середня. Хірячим як можем. сорок кілометрів до Миронівки. Поки їдеться хорошо. Так що думаю, що должны успіть. Гарне небо, гарне. Але скоро буде темінь. двадцять п'ять кілометрів осталось нас.
Їдемо, да?
Да, їдемо. Поки сильно не розслабишся. Просто вітер сьогодні. То як тільки повернув в сторону Миронівки, просто божественний вітер. Він так допомагає, що просто... Що це просто гріх взяти і не успіти електричку. З Черкаської області виїжджаємо, все, Київська, привіт. Ще трошки. І Миронівка.
Поле зелене,
п'ятнадцять кілометрів до Миронівки. Гарно йдемо, гарно, гарно. Прикольно. Вітер допомагає. Просто вітер допомагає так, що капець. Їдеться. Дорога безкінечна в темряву. Якась вообще дуже безкінечна на Миронівку. Якщо видно вогні на камері, то Миронівка. Ліворуч. Ну гарно успіваємо. Даже із запасом.
Я трохи. Да. Миронівка вся підсвічується, Фастів темний, абсолютно. Та ж така є підсвітка, яка не взагалі нафіг не треба. І така є підсвітка. Наш Фастів взагалі темний, темний. Такі, наче до війни все освіщається. Просто все освіщається. Просто обалденно. Так, нам куди? О, все ходом. Все. Миронівка. Успіли. Красавчики.
А щас скільки?
тридцять вісім.
Блін.
сорок п'ять хвилин від відправлення, ми встигли.
О, блін. Слава Богу, я думав, бомжувати тут будемо.
тридцять вісім хвилин успів. Міша, блядь, доволі як слон. Аж пиво захотів.
Да, щас би й пиво. Та я б любой би води, блін.